Харківщина щодня під вогнем окупантів. Минулої доби ворог масово обстрілював прикордонні населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області. У районах Котлярівки та Табаївки ворог застосовував бойову авіацію.
Внаслідок масованих обстрілів Чугуївського району поранення отримали та були госпіталізовані п'ять цивільних осіб, у тому числі дитина. У Вовчанську пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, сталися пожежі, пошкоджено будівлю підрозділу Де Ес Ен Ес. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу загинули двоє людей. У Куп'янську обстрілами пошкоджені приватні житлові будинки.
За даними Де Ес Ен Ес, в області зафіксована одна пожежа, спричинена обстрілом.
О пів на восьму агресор завдав чергового обстрілу міста Куп'янська. Сталася пожежа на даху приватного житлового будинку. Горіли домашні речі на площі шістдесят п'ять квадратних метрів. Постраждалих немає.
Також протягом доби рятувальники дев'ять разів виїжджали на перевірку місця ворожого обстрілу.
Було зруйновано дах та стіни шести багатоквартирних житлових будинків, а також декілька приватних домогосподарств. На щастя, обійшлось без постраждалих.
На Харківщині триває розмінування деокупованих територій, звітують у Де Ес Ен Ес.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека в області висока. Будьте обережними.
Як інформують у штабі оборони, на лінії зіткнення тривають активні бойові дії. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.